Вітаю! Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Варвара Гринько. Сьогодні поговоримо про слово "наступати" і його спільнокореневі варіанти. Тлумачення слова "наступати" означає налягати вагою свого тіла на ногу. Можна наступати на пісок, можна наступати на каміння. Є і інше тлумачення цього слова – це з боєм рухатися вперед, притискаючи противника, тобто вести наступ. Про настання ранку, про прихід осені не можна говорити, що вони наступають. Говоріть: настав ранок, настала осінь. Значна кількість українців може використовувати слово "наступаючий" для того, аби привітати своїх рідних чи близьких зі святом, яке наближається. Проте мовознавці радять уникати такої форми слова, адже вона не властива українській мові. Це активні дієприкметники теперішнього часу на ачий, ячий, учий, ючий. Наприклад, сплячий або бачачий, у тому числі і наступаючий. Погодьтеся, Новий рік чи день народження наступати ні на кого не може. Ці свята наближаються. Тож для привітання зі святом, яке наближається, використовуйте прикметник "прийдешній". І тоді привітання звучатиме з прийдешнім Різдвом або з прийдешнім Новим роком. Є і інші форми. Гарно зустріти Новий рік, щасливого Різдва! Нехай щастить вам у новому році. Справді, нехай у прийдешньому новому році здійсняться усі ваші сподівання і мрії. І вивчаймо українську, адже це просто.